Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати авторську намазку, яку можна використовувати на хліб, на яєчка або на те, що ви любите. Це такий вітамінний коктейль. Я колись не могла їсти цибулю і петрушку, і я не знала, як то зробити так, щоб її можна було вживати. І ось виник такий цікавий рецепт. Але поки ми зробимо собі авторський чайок трав'яний. Я сподіваюся, ви любите пити теж різні трав'яні чаї, вони корисні. Ось у мене сьогодні такий набір. Кому цікаво, запитуйте, розповім. І е, ми зможемо на ніч з'їсти цукерку. Чому? Тому що ці цукерки, подивитесь в наступному рецепті через декілька днів, вони не мають цукру і нічого шкідливого. Можна з'їсти трішки на ніч. Той, хто на кето харчуванню, знає, що на ніч жири навіть непогано. Так ось, поки буде настаюватись чай, ми будемо готувати нашу намазку. Що нам потрібно? Нам потрібно сто грам зеленої цибульки, сімдесят грам кропу. У мене він вже намелений, так як вже закінчився наш домашній, і я його запасла на майбутнє в морозильнику. І сто грам петрушечки. Ми це все перерізаємо і перебиваємо в блендері. І ще десять грам чесничку. Так, друзі, дивіться, ось такий в мене вийшов маса така. І ви можете перебивати на комбайні або м'ясорубці, в кого що є. Відповідно, сюди ми маємо додати французьку гірчицю. Я беру орієнтовно дві столових ложечки. Якщо вам мало, ви можете додати ще. Це для того, щоб воно зберігалося в холодильнику. Якщо ж ви зберігаєте в морозильник, поставите там частину маси, то у вас воно може зберігатися довше. А потім, коли ви хочете, ви дістали, додали гірчиці і маєте таку намазку.
Але дивіться один момент. Я раніше не звертала на це увагу, так як не займалася кето-харчуванням. Коли мене подруга підбила його спробувати, я запитувала, що ж я буду їсти. Оказується, є дуже багато продуктів, які ми не їмо, і не звертаємо уваги, тому що звикли їсти там десять днів якихось. І тепер я читаю склад кожного продукту, який я беру. І от гірчиця двісті десять грам, а тут одинадцять грам цукру на сто грам. Тобто в такій баночці маленькій ви з'їдаєте ось стільки цукру, тут майже дві столових ложки. Це всього лиш гірчиця. А у всіх інших продуктах теж є хліб. Уявіть, скільки цукру за день ви з'їдаєте, якщо харчуєтесь з магазину і не думаєте, що купуєте. Мене це заставило задуматись, тому тепер я буду шукати іншу гірчицю, тому що дві столових ложечки – це орієнтовно четверта частина баночки, тобто четверту частину п'ять грам цукру в мене вийшло на триста грам. Ну, це доволі мало, це на сто грам, там один-півтора грама, допустима ще більш-менш норма при кето харчуванні, але краще зовсім забрати цукор. Тому шукаємо іншу гірчицю. А всім смачного!